Спорт як реабілітація. Ветерани російсько-української війни тренуються веслуванню на ялах. Телебачення громади побувало на одному з тренувань. Практично всі воїни мають важкі поранення. Хлопці виходять на воду незалежно від погодних умов.
Сюди приїжджають ветерани здебільшого, але є в нас хлопці, які, ну, типу, яких, на жаль, склала болезнь якась, ну, типу, з певних причин. Ну, він не військовий, він цивільний, але, ну, типу, таких людей теж не можна залишати без нагляду. Типу, треба приділяти якось увагу. Веслування буде на ялі. Це напрямок адаптивного спорту, типу, до Одеси, типу, 65 кілометрів, 70, ну, типу, відстань. Єдиний напрямок адаптивного спорту в нашому місті. Ну, типу, інший є тільки в Одесі, такий самий. Ну, типу, сама фірма знаходиться в Одесі, ми один з таких осередків.
Військові про роботу такої спортивної секції дізнавалися у різний спосіб, але більшість ветеранів запросили представники громадської організації спортивного комплексу «Олімп» та «Хаб ветеранів».
Атмосфера така. От хлопці всі свої, да, тут якось от таке, от, як там було братство, от таке.
Свої, да.
От тут теж треба. Десь і в особистому житті теж друг другу виручаєш, тому що <clears throat> комусь треба, ну, не всі можуть все. Хтось того не може, хтось того не може. То так от. А інакше ніяк не виживеш. Зразу я якось, ну, я за себе, якщо скажу, що <clears throat> не дуже я спілкувався з людьми. Так мені краще було вдома, одненькому собі. І от. А оце почав ходити вже почав на тренування, то вже і якось вже і спілкуюся і в місті з людьми, і з людьми. Так що, це, ну, допомагає, дуже допомагає воно. І фізично трошки вже окріпаєш, тому що всі хлопці, хто тут, вони всі подовго лежали лежачі. Спочатку лежачі, потім зробили ногу, кому зробили, кому на протезах, на костилях, хто, ну, на милицях, хто як, бо ослабли після поранення всі ослабші. От. А то вже потихеньку-потихеньку вже входиш в форму, та й дуже допомагає.
Перший раз, так?
Так, перший раз.
А як дізналися про те, що тут такі проходять?
У нас недавно открылась отдел как супроводу ветеранов.
Ага, хаб ветеранський, так?
Да, получается, там, где соцслужба.
Ага.
И там сотрудница Инна Лужкова посоветовала мне сюда прийти. Вот я хочу попробовать.
Ага. А які ваші очікування? Ви не переживаєте, що холодно там?
Нет, нет, не, да нет, для меня, поверьте мне, это чем холоднее, тем лучше. <laughs>
Угу. Що ви очікуєте? От,
Ну, мне вот, как сказал коллега, побратим, то есть
ага. Ага.
Общение с людьми, то есть физически себя хочу потянуть, потому что очень ослаб. Если я вначале как-то себя занимался, это, потом я просто, нужно все время, что кто-нибудь подстегивал. То есть нужна мотивация. Вот хочу себя физически потянуть, ну и общение плюс с ребятами.
Більшість ветеранів в цивільному житті не були спортсменами, проте ті, хто займаються близько 2 років, вже встигли взяти участь в змаганнях різного рівня.
Я приймав участь в регаті, це подія, яка триває вже понад 700 років, і вперше там була Україна в Венеції. Ми проходили по Гранд-каналу, щось типу параду, але на човнах. В Греції були три рази. Ну, теж там, я не пам'ятаю, як то точно називається, які змагання були. То друге, то третє місце. Один раз було перше. Будь-який досвід — це першочерговий досвід.
Команда ветеранів запрошує військових, які повертаються до цивільного життя, приєднуватися до занять з адаптивного спорту. Ступень чи характер поранення не мають значення, наголошують учасники. Головне – бажання та прагнення відновитися після надважкого періоду, пережитого на війні.